Всією душею своєю, всіма мислями своїм, ближнього свого, як самого себе. Чуть-чуть дитину назад. Так, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, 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 чуть-чуть. Все, назад давай. Щоб він щиросердечно взяв благе ярмо Христове на себе і з насолодою ніс тягар його, щоб ухилявся всіх похотів тілесних. Дай ложку. Дай друге. На слухання віри і прийняття голосу Божественної Євангелія нехай буде відкритий слух його. Давай руки. Ай, але таку хватку маєш. Що підносив руки свої до святині, чинив правду, на всякий час благословив Господа. Ого, щоб ходив слідами заповідей Христових. Хтось такий рівнивий. Тато чи мама? Чи обоє?
Обоє.
Ага.
Та дуже.
Ага. Йой. Давайте, хресний, я вам щось поможу. Баба, на, тримайте. Тримайте поки що, дайте сюди мені. То руки так наперед, я вам що то поможу. Я то все ладно, елегантсько зроблю. Добре? Давай. Свічки. Ігор, ти маєш? Добре. Дай так, два. Ні, ні, рука чуть-чуть, отак, ще чуть-чуть далі, ще чуть-чуть. Легко, легко, легко тримати. Чуть-чуть назад, бо оператор нічого не бачить. А ви стійте. Хрещається раб Божий Володимир в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Най витримав. О, так, так, так. Це ж незручно, незручно. Так, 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 так. О, так, так. Облачається раб Божий Володимир. Відпускай. В ризу правди. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ого, ого. Так, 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 так. Ризу подай мені світло.
Ризу подай мені світло, то що зодягнувся світло, наче ризою, милостивий Христе Боже наш.
Свічки. Ти не маєш там свічок?
О, які великі.
Я от його, що не Білі хіба ті тонкі?
А білих? Білих, давай сюди свічки. Дві свічки. Кажу до нього, чи маєш що готове? Що в мене готове?
Та ти ж пішла дівчина, пішла десь за чим.
Немає нічого чекати. Зараз мусимо ще дочекати, бо це дуже важливо.